Привіт, друзі! Сьогодні тридцяте липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в онлайн-студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів, так само як і я, член Національної ліги центристів. Друзі, до речі, хто хоче до нас долучитися, переходьте за посиланням під цим відео. Там є спеціальна форма, анкета, яку треба заповнити, і ми обов'язково з вами зв'яжемося. Вітаю тебе, Ігоре.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Дякую, що <clears throat> ми зараз матимемо з тобою нагоду поговорити про одну дуже цікаву тему. Справа в тому, що вчора в російських телеграм-каналах почали поширювати повідомлення про те, що ну, нібито десь далеко в Альпах зустрічалися Єрмак, Залужний і Буданов із американцями та британцями і говорили про те, що треба змінювати Зеленського, бо він не хоче закінчувати війну. Ну, приблизно так виглядає, але у росіян це так дуже просто. Головне управління розвідки, звісно, спростувало цю інформацію, ну, ну навряд чи вона схожа на правду, там вона точно не схожа на правду. <clears throat> Але в Україні дуже сильно зараз активізувалися різного роду політичні процеси. Знаєш, як я кажу, не опять основа. Знову ми таке саме бачимо. Скажи мені, будь ласка, друже, що ти зараз бачиш за цією цією історією і намаганням Росії просунути наратив з е, примусу Зеленського до відставки? Тому що я от скажу за своїми спостереженнями, бачу, що навіть українські ЗМІ почали активно коментувати, писати матеріали про те, що ну, от Зеленський не виконав багато обіцянок і може піти у відставку. Чи піде Зеленський у відставку? Що стоїть за цим вкидом з боку Росії і що може бути далі? І як в цю всю конфігурацію вписуються акції протесту НАБУ та САП? Вибачай, таке дуже непросте питання. За НАБУ.
Я абсолютно не відкидаю те, що безпосередньо Російська Федерація намагається просувати в перемовинах з тими ж американцями тезу про необхідність проведення виборів в Україні як елемент підготовки до зустрічі, зокрема, із Путіним. Тобто, поки, умовно кажучи, в Україні не будуть проведені вибори, росіяни рухатись не захочуть. А те, що вони вкидають зараз тезу, основна, основна реперна точка яка? Те, що Зеленський не хоче миру, відповідно, його треба змінювати. Хоча останні місяці ми тільки й чуємо про те, як Україна ледь не благає Путіна сісти за стіл перемовин, тому що ми прекрасно розуміємо, що Стамбул під час трьох зустрічей за останні місяці ні до чого не привів абсолютно. А і саме російська сторона безпосередньо блокує якраз організацію цього рандеву на високому рівні. І, ну, і власне, і тому зараз вкидається додатковий меседж, що необхідно все ж таки проводити, проводити вибори, бо нібито Зеленський винний а, в тому, що не відбувається прогрес. Ну, але це український президент же ж їздив до Туреччини, чекав там Путіна. До речі, на зустріч, запропоновану самим Путіним. Путін тоді не приїхав. А, але, ну, об'єктивно, об'єктивно теж є чутки про те, що, наприклад, от візит Келлога, який мав бути тижневим, а був протягом там декількох днів, три дні він перебував в Україні, що окрім безпекової ситуації, десь все ж таки піднімалась тема можливості проведення виборчої кампанії. Очевидно, що все рівно десь в кулуарах ця тема, вона проскакує, але виходячи із нинішнього стану законодавства і тих заяв, які проскокують, ну, наприклад, у голови Верховної Ради пана Стефанчука, я можу а, говорити про те, що а, м, реалістичнішим варіантом є проведення а, все ж таки строкових виборів після завершення воєнного стану. Якщо ми говоримо про чергові вибори, а, то вони мають провестись, а, ми ж пам'ятаємо, конституційні безпосередньо вимоги щодо останнього, останньої неділі березня. Там, звичайно, про п'ятий <laughs> рік повноважень, там, якщо там по президенту, то, звичайно, ми розуміємо, що кількість років повноважень збільшилась де-факто. Ну і те саме по Верховній Раді. Тобто все рівно мова йде про останню неділю жовтня. Але, тим не менш, виходячи з того, що у нас активізувались законопроекти, що стосуються виборів, ну, наприклад, законопроект з однієї сторони нібито депутатів «Батьківщини», але там є той же самий голова Верховної Ради пан Стефанчук серед співавторів, то цілком можливо, що вже зараз намагаються відретушувати, умовно кажучи, виборчий кодекс для того, щоб в необхідний час Ікс, час Ікс прийняти короткий закон і все ж таки визначитись, коли проводити ці вибори. Тому, коли мова йде про осінь, те, що зараз знову таки вкидається, я не можу нічого виключати.
Угу.
От ти задав питання про НАБУ і САП, ми маємо чіткий кейс, як двадцять другого липня поза нормами регламенту, поза взагалі якоюсь нормотворчою логікою, провели швиденько рішення за одну добу.
Угу.
Тому оце конкретний приклад того, що, в принципі, вибори можуть відбутися насправді і восени. І які б зараз не були законодавчі норми і виборчого кодексу, і ще щось, то ця тема, в принципі, я думаю, що вона обговорюється.
Мгм.
Але якщо повертатися до вкидів Російської Федерації, то вони якраз направлені зараз більше не на повалення Зеленського як такого, а, ну, там, на майбутніх там виборах чи створення точки напруги всередині команди.
Мгм.
Он там, дивіться, там, як там росіяни казали, Єрмак, Залужний, Буданов там вирішили, відповідно, там з британцями.
Так, так.
От. А мова, мова йде радше про е, послаблення зараз, зараз української влади під час е, розуміння, що ну ось же ж є мітинги безпосередньо по е, НАБУ і САП, а і це, в принципі, продемонструвало, ну, певні слабкі точки у нинішньої української влади.
Ага.
Ну і, власне, зараз і включилася російська пропаганда. Але тема виборів все рівно, я думаю, що вона обговорюється як один із елементів е, завершення активної фази війни.
Звісно, проводити вибори в умовах нинішньої фази війни, як на мене, ну це нереально. Тому що удари по м, виборчих дільницях, хоча там певні, як ти кажеш, законодавчі ініціативи напрацьовуються, що можна буде проводити, там, що робити, коли тривога і так далі. Є там такі вже ідеї. В принципі, креативу слугам народу не позичати, в них його вистачає ще з часів дев'яносто п'ятого кварталу. Скажи мені, а чи можливий такий варіант, що Путін гіпотетично, Росія погоджується на призупинення там ударів з повітря і так далі, там залишаються якісь бойові зіткнення по лінії бойового зіткнення, але от умовою буде, да, проведення виборів, і враховуючи те, що зараз після а, підписання скандального законопроекту про позбавлення незалежності НАБУ та САП, рейтинг Зеленського суттєво просів, чи можливо взагалі от з цієї точки зору така от форма, так, така, таке створення ситуації для проведення виборів? Ти кажеш, що так, але я от ще й через цю призму хотів би подивитися.
Ну, знову ж таки, ми ж пам'ятаємо, що саме українська сторона вимагала повного режиму припинення вогню, а, і на це росіяни не йшли.
Ні, ні, <clears throat> ми не, ми не повного вимагали. Ми, ми вимагали лише в повітрі і на морі. А на лінії бойового зіткнення ми не говорили про припинення.
Ні, ну так все рівно, але з березня місяця, з березня місяця, як тільки, як тільки американці завели тему про режим припинення вогню, чітко з березня місяця наша лінія була про повний режим припинення вогню.
Це, це була позиція Трампа. Так. Так вони нас притисли, я відверто кажучи.
Тобто Мова йде про інше. Мова йде про те, що чи є довіра сьогодні до російського агресора, що він сьогодні не домовиться за, умовно, там, не обстріл там, української енергетики, тилу українського і так далі, а завтра не зробить якихось провокацій на цей рахунок. Чи от е, у нас буде, наприклад, пройде там, е, ну, наприклад, там сорок днів виборчого процесу, а на сорок перший день росіяни обстріляють. Уже люди всі, значить, у всьому виборчому раші, все, а, значить, вони готові йти на вибори. А в таких умовах що робити? Зупиняти вибори? Чи е, зупиняти їх на окремих дільницях, в окремих регіонах? Що робити тоді? Дійсно, я думаю, що це велика проблема. Це велика проблема, оскільки а, навіть досягнувши нібито політичної згоди на те, що росіяни не будуть атакувати а, там, ну, відповідно, тил, але ж в Україні створюється чергова точка напруги. Для прикладу, це голосування військових. Мільйон військових має голосувати.
Так.
Як вони будуть голосувати? Це що, виходить, влада наступна буде обрана без участі військовослужбовців, більша частина з яких мобілізована? Ну це ж знову ж таки точка напруги, дуже серйозна. Тобто, насправді, якщо говорити загально, грубо, так, на перемовинах може вестися розмова про те, що там росіяни не стріляйте, щоб пройшли вибори.
Угу.
Але з точки зору прикладної реалізації у мене величезні-величезні сумніви.
Я дякую за це поточнення, тому що я не випадково торкнувся цієї дуже непростої теми, друзі. Я маю на увазі, зараз звертаюсь до глядачів, оскільки про це багато вже почали говорити з новою силою, поки що передумов для цього нема, і певні корективи в такі плани росіян, тому що я вважаю, це точно плани росіян, тут в мене нема жодного сумніву, вніс Дональд Трамп. Фактично вчора він оголосив про те, що от восьмого серпня кінцева дата, після якої він будете, буде вводити пекельні санкції проти Китаю та Росі... Індії, інших країн, які будуть торгувати з Росією нафтою і так далі. От скажи, будь ласка, друже, чи може вплинути на цю всю історію зараз Дональд Трамп? Тому що якщо гіпотетично він вводить такі санкції, вони там почнуть діяти через певний час, Росія скаже, так, окей, ми тут трішки робимо стапе, да, щоб всі там плюс-мінус були нормальними, і от запускаємо цей процес, ну і так далі. Чи може Росія використати зараз цю всю історію з тиском а, Трампа на Китай і на Росію, ну і дійсно ухвалити рішення там про певне призупинення вогню, хоча вони заявляють, що будуть продовжувати так звану С В О, ну і Трамп там досягне якихось певних цілей. Тобто, наскільки може бути визначальним фактор рішення Трампа про запровадження санкцій проти Китаю, проти Індії, хоча Китай вже сказав, та нам начхати на ці всі санкції. Бо тут в першу чергу рішення буде залежати від Росії.
Якщо Росія скаже стоп, то тоді санкції проти Китаю не будуть вводити.
Ну, знову ж таки, для того, щоб впевнитись, що Трамп піде на конкретні санкції щодо Китаю, ну, мова йде не санкції, мова йде про мита, про вторинні обмеження. Ми ж теж маємо розуміти, що паралельно зараз відбувається процес перемовин між Сполученими Штатами і Китаєм щодо умов, остаточних умов двосторонньої торгівельної угоди. Тобто, якщо раніше Трамп заявляв, що все окей, все домовлено, є параметри, а параметрів до кінця немає узгоджених.
Так.
І, відповідно, зараз тема а, дедлайну, дедлайну десять днів Трампа, вони є елементом тиску нинішньої адміністрації Сполучених Штатів, адміністрації президента Сполучених Штатів, на китайську сторону.
Угу.
Тут навіть тиск не на Росію йде. А якщо говорити безпосередньо про Р Ф, то, звичайно, якби безпосередньо Індія а, змогла переконати інших активних споживачів російської нафти, ну, наприклад, Бразилію, ясно, що Китай там не, не зможе там переконати, вже є позиція. Но тим не менш, це було б реальним фактором впливу на Кремль.
Угу.
Зараз я думаю, що в Кремлі не до кінця вірять, що Трамп може піти на вторинні обмеження, що стосується покупців російської нафти. І вони зараз в Кремлі намагаються нащупати, нащупати ту межу, за якою, до якої вони можуть далі працювати.
Угу.
І я думаю, що знову вони випустили Медведєва із клітки для того, щоб побачити, чи дійсно Трамп настільки щирий в своїх бажаннях по додатковому впливу на Російську Федерацію, чи це просто риторика. Тому є в мене, звичайно, суперечливі певні враження, але те, що Трамп зараз дійсно знаходиться в певному процесі, ну, скажімо, пришвидшення, пришвидшення подій, він сам це робить, відповідно. Можливо, тут от є і тема виборів в Україні, можливо, тут присутня історія про те, що, ну, росіянам кажуть, ну, подивіться на вашу економіку, вона ж валиться. А якщо там росіяни, ви не підете на деескалацію, далі буде гірше, ракети почнуть українці запускати.
Угу.
Не просто ж так Зеленський відвідав виробництво в столичному регіоні, от, і це максимально висвітлили на всіх е, можливих прасках і всьому іншому.
Угу.
Це ж теж це є конкретний сигнал росіянам, що, ну, насправді і ми зараз огризаємось не в повну силу. Тому я впевнений, що дійсно зараз іде такий, скажімо, черговий пакет вимог-пропозицій російському агресору, але відповіді станом на зараз немає.
Угу.
Часна відповідь дійсно це оці там десять днів, дев'ять чи десять, як українські меми кажуть.
Я тут, продовжуючи тобою сказане, хотів висловити свою думку. Це буде такий коментар, ну і хотів би, звісно, щоб ти продовжив, наскільки воно може також реалістично виглядати. Як один із варіантів цієї всієї історії, це справді тиск на Росію. Дивіться, якщо ви не припините війну, то вторинні санкції примусять інші країни не купувати у вас нафту. Китай сказав: до побачення, ми будемо купувати. Індія сказала, ми не готові. Ми готові відмовитися. Ну, інші країни також будуть робити відповідні рішення. Там сьогодні я з Несходовським говорив, є нібито рішення Сполучених Штатів Америки про зняття санкцій щодо Венесуели. Венесуела може вийти на ринок з більшим обсягом. Ну, знову таки, це питання я детально не вивчав, тому не готовий точно сказати. Але що я особисто вбачаю? Розділяю з тобою на триста відсотків думку про те, що рішення Трампа про санкції проти Китаю – це частина переговорного процесу не з Росією, а з Китаєм про торгівельну угоду. У мене інших думок з цього приводу нема. А чи готовий буде Китай зараз натиснути на Росію, а він може зробити це дуже легко, щоб Росія зупинилася на певний момент, хоча б продемонструвала, типу вона заморожує війну, Трамп це подасть як перемогу, і ніяких санкцій не буде, ні проти кого. І далі Росія буде в прикупі. Ну, з точки зору логіки, то, як на мене, так треба було вчиняти. Хоча, знову ж таки, Путін це не про логіку, про Путіна я зараз не говорю, про його команду, бо в них все з ними все зрозуміло. А от Китай, наскільки він зможе так, ну, або гіпотетично може так зробити?
Гіпотетично може, а чи зробить він це в реалії? В принципі, все можна класно в цьому сценарії підлаштувати навіть під урочистості стосовно завершення, річниця завершення Другої світової війни, те, що буде на початку вересня безпосередньо в Пекіні, те, куди запрошений приїде безпосередньо Путін, можливо, Трамп теж буде. І це можна було б дійсно організувати для кожної з сторін як win story. А хтось буде показувати, що це завершення там війни в Україні, найбільшої війни в Європі з часів Другої світової, на Трамп, наприклад. А Російська Федерація це зможе показувати як там ледь не нову Ялту, що зібралися втрьох, домовилися про перерозподіл сфер впливу. Ось і Китай а, фактично може а, показати, що і Сполучені Штати до нього приходять там, і торгівельну угоду уклали. Тут можна зіграти у історії, абсолютно.
Мгм.
Але чи захоче Китай зараз на фоні розгортання ситуації по Тайваню?
Так, так.
Бо вони ж хочуть використати Росію як е, розтяжку для Сполучених Штатів. І, як ми бачимо, в принципі, цей сценарій поступово реалізується.
Мгм.
Тому я думаю, що тут ще перемовини е, Сполучених Штатів і Китаю щодо подальшої долі Тайваню за президентства Трампа ще буде грати роль. Чи зможе Трамп домовитись, аби Китай не рухався а, там до двадцять дев'ятого року по темі Тайваню?
Мгм.
І це б Трамп показав як перемога.
Мгм.
Тобто, я думаю, що там багато питань зараз стоїть на шальці терезів, і від цього, на жаль, теж залежатиме доля безпосередньо російсько-української війни.
Якщо гіпотетично Пекін фактично, як ти кажеш, продовжує цю історію із домовленостями про Тайвань і так далі, тобто війна не зупиняється, вона продовжується так, як далі, я вбачаю, що варіант цей найбільш реалістичний, це моя особиста думка. Китай не зупиниться. Що буде робити в цій ситуації Європа і США? Про а, тарифи і мита ми вже знаємо, там, можливо, Трамп їх веде. От що буде робити Європа, на твою думку?
Європа буде шукати більше грошей, швидких грошей для того, щоб їх е, платити європейському, американському В П К, українському В П К. Я думаю, що на той момент ми знімемо е, заборону на експорт озброєння для того, щоб готуватися все ж таки до е, майбутніх боєзіткнень. Не просто так виходить Туск е, з заявами про Росію двадцять сьомий рік. Не просто так до того, там і німецькі високопосадовці, і балтійські політики, багато хто зараз піднімає цю тему, уже навіть не сприймають серйозною дати двадцять дев'ятий тридцятий рік. Навпаки, навпаки, кажуть, вже там двадцять сьомий, можливо, і раніше. Всі ж дивляться на Захід двадцять двадцять п'ять, як воно куди поверне. То я думаю, що, в принципі, якщо зараз не відбудеться, ну, певної такої великої глобальної угоди, мега-угоди, як любиться Трамп казати, то, звичайно, світ далі йтиме шляхом ескалації. Ну і в Україні теж, на жаль, це продовження безпосередньо війни. Єдине, що, знову ж таки, зміна балансу, а, і, очевидно, питання буде, що далі буде використовувати Російська Федерація проти нас. Ну, от бачимо, наприклад, активніше реактивні дрони почали використовувати. Ну і наш В П К теж не сидітиме просто так. Ми бачимо, наскільки розгортаються зараз операції в е, глибокому тилу ворога.
На завершення одне запитання. Наскільки визначальним тут буде оцей фактор е, в нашій співпраці із європейцями, що стосується саме повернення незалежності НАБУ та САП? Бо в мене таке складається трішки враження, що відносини між е, Україною та Європою, між лідерами, ну, дещо стали холоднішими. Чи це в мене таке оманливе е, бачення?
Я думаю, що питання тут скоріше не оманливого бачення, тут питання фактажу. Наскільки швидко ми зможемо закрити а, проблему двадцять другого липня. І чи зможе завтра безпосередньо парламент підтримати президентський законопроект чи інший. Я, до речі, здивований, чому а, отой законопроект сорока восьми народних депутатів, який перший, його так і немає в порядку денному. Тобто мова йтиме про президентські і альтернативні до нього. Там два Гончаренка, Разумкова, і Тимошенка. Тобто там буде, знову ж таки, серйозна боротьба в активних спічах. Але от питання голосування. Якщо по голосуванню а, завтра Верховна Рада зможе виправити ситуацію, я думаю, не настільки все критично. А, ну, але цілком зрозуміло, що а, Україна отримає додаткові, ну, скажімо так, контрольні, контрольні сесії з боку наших європейських партнерів. Ми все рівно ми маємо розуміти, що ми знаходимося на а, штучному цьому диханні а, фінансової подушки, яку нам все рівно доведеться отримувати мінімум до двадцять сьомого року. І у нас не закрита ще тема е, безпосередньо наступного року, а лише двадцять два мільярди доларів із тридцяти п'яти погоджено.
Так, так.
Тобто все рівно ми маємо рухатись в фарватері і того, що нам кажуть і виписано в програмі Ukraine Facility, програмі ем ве еф і не лише. Тому я думаю, що в цій ситуації ми змушені будемо виправляти ситуацію так чи інакше.
Я дякую тобі за таку дипломатичну відповідь, Ігоре, тому що дійсно тут сказати більш відверто складно, ну точніше, ну не на часі, я так вважаю. Бо о, я вбачаю, що справді у нас непрості зараз відносини з Європою, яка багато речей регулює в Україні саме через фінансові інструменти, які вона нам представляє. Тобто вони можуть певною, певним чином прискорювати або пригальмовувати процеси в Україні. На жаль, це стосується і війни. Тому дуже хотілося б, звісно, що якщо, а воно швидше за все так і буде, оці намагання Трампа переконати Пекін, що вони переконали Росію, що припинилася війна, ну вони будуть зведені на нівець. То хотілося б, звісно, щоб Європа була б швидшою, але поки що я особисто таких перспектив не бачу. Дуже хочу помилятися. Ігоре, я тобі дякую, що ти сьогодні був з нами. Друзі, перепрошуємо, що якщо якісь певні технічні трабли були, ми намагалися їх виправити, але це не зовсім було вдало. Втім, суть ви зрозуміли. І обов'язково побачимось. Дякую.